Всім доброго ранку. Вітаємо всіх татусів з Днем батька. Сьогодні відмічається. Бажаємо міцного здоров'я, доспаних ночей і слухняних діток. Ну, не слухняні у нас.
Ой, наша булочка спить. Ніяк щось не доїсть.
Ілюха тут ось такий з тігром красивий комбез.
Ой, ду.
Так, щось.
Бо у нас сьогодні намічаються гості. Будемо святкувати не тільки <laughs> День батька, звісно, ну і народження цього пупсика, приїзд наших родичів.
Не так, щоб. Да, не так, щоб прям з розмахом. Посидимо в сімейному колі, так скажемо. Ой. Він щось ніяк не вляжеться. На руках так хорошо спить, тільки вложиш ліжечко і щось починає.
Тож уже привчили.
Да.
Особливо Веронічка. Люби його на руках потягати.
Він тепер ось трошки детського питання поїв і вже віддихає. То виїдав стабільно 90 грам, а це щось почав менше їсти. Більше грудного молока їсть на даний момент у нас. Ну, трошки докармлюємо, тому що як трохи не доїсть, вередує.
Оце якщо хоч трошечки не доїв, то він уже спати не ляже. Це буде капризничати до слідущого кормлення, поки не наїсться. Наїсться, тоді ляже спати.
От так от. Ми вчора купили у Качущий центр.
Да.
Купляли його БУ. Новий такий стоїть 3000 гривень. На сайті дивились. А БУшний купили за 2000.
Ну, у нас тут по місту, він в ідеальному состоянии, ним особо не користувались.
Да, ну він там. Да.
Та він і в нас останеться в ідеальному состоянии, тому що він надо на 2 місяці.
Ну, Ілюху вчора посадили, він оцінив його.
Ну, йому понравилось, да.
Ось яку в мене хлопчиночку, ось пусечки. Ой, хорошо так спать.
<laughs> Сонний мух. Та щас треба вложити та йти ще щось робити.
Да.
Бо так крутимося вокруг.
Не виходить ніяк у нас устаканиться. Це якби графік ще стабільний був, що він, допустим, там спить з 12 до 3, там чи якось, а як воно. Буває спить, а буває.
А буває, не спить.
Да.
Якось ось сейчас. В полудрьомі, а положи зразу вовняка.
Ой, божечки. Такий одним глазом дивиться, одним наче спить. Тут щось рукою сивеле. Да, Ілюха? В тебе що тут? <laughs> Так от. Зараз. Роботи багато, але якось не можемо ввійти в цю колію, в цей ритм якийсь такий, що в тебе є там якийсь часок і вийти бистренько щось поробити. Якось тільки починаєш робити, і як не одне, так друге, і не виходить такого, як раніше. Що я про ремонт я взагалі мовчу, я не знаю, як в таких. Ну, якось не вистачає Якоїсь моральної, навірно, зараз такої якоїсь енергії, <laughs> да, да.
Ти тратиш на інше енергію.
Ти на дитину, на все, і да, глазами зробив, кидаєшся, не вспіваєш нічого. Ой. Нічого, потихеньку.
А це ж адаптація, а що ти хотів? У нас жизнь повністю помінялась, у нас вже діти дорослі. Ми жили в абсолютно другому ритмі, вони не потребували ні уваги вже нічого, тому що діти вже самі по собі, в принципі, взрослі.
Да.
<laughs> А тут в тебе малеча, коло якої треба і днем, і ночі, круглі сутки.
Да, 24 на 7. <laughs>
І в тебе всі твої плани от ходять десь на інший край. Все.
Ну, нічого.
Каже, Ілюша закапризничав, всі ваші плани йдуть лісом.
Нічого.
Батьківство, воно не таке легеньке, як здається, але це велике щастя. Ну, така лапочка, така булочка. Мені аж іноді не віриться.
Ці 9 місяців так швидко пролетіли. А от сьогодні в нас вже 19, да? А через
Ну, через 11 днів вже буде місяць.
місяць дитині. А так довго ждали, ті 9 місяців, наче вони казалися, особливо для Танюші, останні місяці було доносити його, такого пупсика. Важко все, але.
І останні 3 неділі в лікарні це було взагалі кошмар. Я вже, блін, все, ну давайте, або вже швидше.
Ну,
А зараз ось вже. Все вже й забулося, наче так давно було. Да.
так що
Всіх ще раз зі святом, з Днем батька.
з Днем батька. Да.
Батьківство непросте діло.
Ну, воно того стоїть, <laughs> так скажемо.